На всяк випадок я трішечки дам теорію, буквально вам нагадаю, що у нас ми з вами всі повинні обов'язково виділяти чисту культуру. І досліджуємо, і ідентифікуємо, і подалі її, в яких тестах, і подалі ми досліджуємо саме чисту культуру. І що ж у нас така чиста культура? А чиста культура – це у нас популяція мікроорганізмів одного виду, яку ми з вами отримали з ізольованої мікробної колонії. А колонія – це потомство бактерій, яке виникає внаслідок розмноження однієї мікробної клітини. І у нас з вами виділення чистої культури є обов'язковим етапом. Яким би методом ми подалі не ідентифікували, за якою б методикою ми подалі не проводили наші дослідження, нам з вами повинна обов'язково саме виділити чисту культуру. І ось ту чисту культуру, яку ми з вами виділили з певного джерела, вона називається ізолятом. А коли ми вже її провели біохімічні тести, вивчили якісь там уреазну активність, вивчили можливість утворення летких сполук, таких як індол або сірководень, вивчили протеолітичні властивості, якщо це потрібно. Тобто ми знаємо її біохімічні і культуральні властивості і можемо назвати цю культуру. От тоді ми вважаємо, що наш ізолят ідентифікований, і ми можемо його називати штам. Штам Staphylococcus aureus або штам Pseudomonas aeruginosa. Тоді вже це штам. А поки ми можемо казати, що це ізолят, який схожий там за морфологічними властивостями на стафілококів. І все, ізолят. А штам – це ми вже його ідентифікували. Для ідентифікування ви можете використовувати різну посуду.